Привіт, друзі, гості, підписники, всі, хто перший раз дивиться канал «Сам собі господар». От сьогодні нашим цим бобікам двоє суток як родилися. Вже такі досить жваві. Завтра в них буде перша процедура. Будемо їм проколювати залізо на треті сутки. Ось такі вони у нас агенти. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Ось такі маленькі. Ось такі вони у нас. Це їхня мамка така. Така трохи у нас вона вредна була, але зараз успокоїлась, повністю помінялася. То була така свиноматка, що в мене таких не було. Ось таке вона у нас живчики. Ось таке наше маленьке хазяйство в цій клітці. Таке поповнення наше невеличке, щоправда, но поповнення. От це таке рижуватого кольору. І на задній сиділа чорна цятка, кабанчик. А всі остальні пішли в кабана. Великий білий. О, наша мамка. На двоє суток досить непогано виглядають. А зараз покажу наших бойців від тієї свиноматки. Ці вже, звісно, з тими не зрівняти. Ці вже орли. От їхня бункерна кормушка. Все засипано. Вони в мене стоять на підстилці глибокій. Ну, я в них нічого не викидаю, тільки досипаю їм тирсу і, і деколи пшеницю ячмінну солому, бо вони люблять їсти. Не, Василій, спокійні вони всі в мене, це рижик взагалі як ручний. Ось такі жопастики ростуть. Всім гарного дня! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це для поширення каналу досить-досить позитивно впливає. Всім пока, до зустрічі!